Кошмар.
Та в нас у сусідської хати там нема, ремонту не подлежить.
Да.
У нас теж і криші, і вікна, усе воно.
Ну і в нас криша ж воно їхав, куди?
Спасибо, дали, позабивали.
Всю кришу зняло.
Каби, дрони FPV прилітають.
Благодаря, звісно, рятувальникам, це дуже добре.
Яка зараз обстановка?
Ну, дожили до утра, це дуже добре, а доживемо до вечора, ще краще буде.
Минут 10 назад обстріляли.
Чим стріляли?
Градом. Ось прилетів. Вон деревина посічена.
В районі 10 градів. Ну, в нашому районі тут 100 метрів від нас.
Вікна побиті, хата розбита. Живемо у літній кухні, я на розкладушці сплю, а бабушка на кроваті. У нас в колодязі була вода, висохла, немає води в нас. Оце беремо пить оцю, вони нам очищають, ми попросимо, вони нам дають. Дякую хлопцям нашим пожарникам, що вони нам допомагають, хлібчик нам дають, водичку дають. Велике їм спасибо.
Дуже файні хлопці в нас, дуже-дуже файні. А пожарники все-все допомагають. Це кращі люди, які залишились в нашому районі.